Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зустрічаємось на занятті з малювання. Послухайте віршик. На алейках птиці в чорних тюбетейках прилетіли снігурі. Це зима на порі. Ой, які вони цікаві, по-смішному величаві. Кажуть, якщо їх нема, то не скоро ще зима. Сірі та червоногруді, дю-дю-дю гукають, дюді, а самі аж із тайги принесли до нас сніги. Виявляється, наші краї для снігурів теплі. Літом вони відлітають на далеку північ, там звивають гнізда, виводять пташенят, а восени прилітають до нас на зиму. Ім'я своє снігур дістав від слова «сніг». Вони, ці птахи, є вісниками зими. Живляться ягодами, бруньками, насінням, тримаються невеличкими зграйками. Вони не тільки красиві, а й дуже солідні, ніколи не поспішають, не метушаться. І до того ж вони рицарі. Тож таку пташечку пропоную сьогодні намалювати. Для роботи нам з вами сьогодні треба аркуш білого паперу, кружечок, я взяла червоний, також стаканчик з водою, пензлик, простий олівець, серветочка і різнокольорові фарби. Тож починаємо. Спочатку ми з вами обведемо кружечок простим олівцем. Ось так. Тепер ми цей кружечок зафарбуємо червоною фарбою. Набираємо фарбу і замальовуємо середину кружечка. Це тулуб нашого снігура. Тепер ми з вами намалюємо нашому птахові голову. Для цього ми промиємо пензлик і набираємо чорну фарбу. Малюємо зверху півколо. Ось так. Тепер намалюємо крило, овал і зафарбуємо його. Крило внизу гостреньке, тож ми домалюємо маленький трикутничок. І зробимо нашій пташечці хвостик. Намалюємо внизу тоненький трикутничок. Промиємо нашу фарбу, витримо серветочкою і тепер коричневою фарбою ми з вами намалюємо гілку, на якій сидить наша пташка. Проводимо пряму лінію, це буде основна гілка. І до неї домальовуємо маленькі гілочки.
Тепер промиємо фарбу і знову набираємо чорну фарбу. Намалюємо нашій пташечці дзьобик і лапки. Гарно промиємо пензлик, витримо серветочкою і білою фарбою намалюємо око для нашої пташки. Ось так. Ось така пташка, діти, вийшла в мене. Чекаю на фото ваших робіт.